Хопана! Штангулетос, я ще.
Show me your muscle power.
А ну-ка, давай muscle power. Мускулатурку. Опана! І yes, пішло. Подивіться на його face.
Even my grandma can lift this.
Бабушка таке зможе. Фух. Але в нього face.
It's beginner's luck.
Давай, пощастило. Як ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, спину потягнув. Ти що, ти що? Є.
Enough, just fight me in the ring.
А ну-ка. Time to teach you a lesson.
Time to teach you a lesson.
А ну-ка, ще я вгрів чи що? Та я не зрозумів. Опа! Махач. Хтиш, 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 хтиш. Оце йому нагріваю. Ти що, він навіть не може нічого мені зробити. Диви, що я роблю, диви, що я роблю. Mortal Kombat. Усіка бачив? Усіка мені сюди. Давай, на. Knock him! Ходиш! Нокаут. Пішов, відпочивай. Great job. Розвалив кабіну. Отак буде зі всіма.
How can he be this strong?
Отак.
Soon, I'll make him pay for it.
Ух. Він за це заплатить. А ну щоб. Ходиш! <laughs> І що тут у нас буде? Так, під повищення.
Our soldiers got kidnapped. You have to rescue them.
Опана, викрили солдата. Потрібно його звільнити. Давайте, без питань. О! Я ж казав, що не складали цю штуку. Я просто рандомно все складаю, і воно все так виходить. О! Рожевий такий. Ні, ну, звичайно, рожевий. Вау! Ні, ну так, і гламурно, і стильно. Клас. Клас, мені подобається.
Nice, I loved it.
Оце не гра, а це просто якийсь шедевр. Просто шедевр. Уху! Hold to move. Ага. Ага. Подивіться, який кінжал в руках. Чікс. Дивися, це прям Splinter Cell чи Metal Gear Solid. Це Snake, до речі, на Snake схоже. Вам схоже чи ні? Чик-чик-чик. Оп! Фух, це було близько. Ну все, чувачело. Хоба! Прийшов твій час. Шпоньк! Ха-ха-ха. Oh my God. I'm on his head. Бенч. Бунч. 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 Останній. На. В глазок. Ау, дякуємо, що ти нас врятував.
Thanks for saving me. I owe you my life.
Ти крутий. Опа-на. Табличка. Що ми тут пишемо, вгадайте? BRNDK. Challenge everything. Запресували.
Wow, I liked it.
Круття. Ух ти, снайпа, снайпа. Далі.
Bravo, Corporal. You fought with such bravery.
Corporal Burnduk.
We are awarding you with a medal.
Ух, ти такий потужний, ти такий мужній. Опана, медальку дали. Тан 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 тан
A Along with that, you are promoted to sergeant.
Сержант. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Дивися, оце в мене кар'єрна драбина.
Select your team carefully. Sir, yes sir.
Sir, yes, sir. О, тіму собі якусь вибираю. Для чого нам ця тіма? Так, requirement. 18 плюс і більше 100. 21, 121. Accept.
She is a great asset.
Є, жіночка підходить. О, це громило. 26, 155.
You can be Colonel's bodyguard.
Accepted. Yes. Це що за вагітна жіночка прийшла? 25, 220.
You got a golden opportunity.
Підходиш. Красавчик. <gasps> Джон Вік, Джон Вік, Джон Вік. Блін, треба рекламу подивитися. Що, глянуть рекламку?
You got good physique.
Є, Джона Віка мені на капюшон. Оце так тіма.
I want to be part of your team. To return a favor.
Окей, 18 плюс. Давай, беру ще й тебе.
I will recruit you.
Є, claim. Рекламу підтягнули мені. А ну-ка. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Показую цим шкетосам, як потрібно в армійки. А ну-ка, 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 давай, давай. Оп, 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 one, two, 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 one, two. Є. Я таке в садку пробігав. Фух, нічого собі пригнув. Де? Та навіть на горизонті нікого не видно. Ви що, слабаки? Що за тіма? Що за тіма? Yes. Так, а де мій Джон Вік? Джон Вік. Снайпу є, снайпу взяв. Опана. Складаємо. Чікс, чікс, чікс. Ой, це щось я не туди засунув. О. О. Зараз я її також думаю. О, ні, ні. Тю! Там поприкольніше було. Вау. Вау. О! Клас. No thanks. Да. Уху-ху-ху. Що я зараз зі снайпочки буду всіх? Пів-пів-пів.